Ігор Валентинович, добрий дня, добрий вечір. Так, ваша машина все в нормі, все добре. Під тиском цілий день пропрацювала, простояла, вірніше. Тобто зараз у нас по високому, ну, гаситься, тому що врем'янку поставили вентилятор на двісті двадцять вольт. Ось такий предохранитель. Це силовий предохранитель на пульт керування, щоб забезпечити повний захист, ну, від короткого. Врем'яночка у нас ось така. <laughs> Ну а що, треба було щось придумати. Без варіантів. Без цього вентилятора буде зашкал по високому тиску. Временно отак от працює. Ну мені ж треба протестити. Так. На пульту в, приміщ... е... в будці у нас вже сім і вісім. На випарнику три градуси. Тобто, якщо будете спочатку охолоджувати продукцію і охолодженою або замороженою привозити вже в підготовленій будці, охолодженій будці, то гарантію даю, должно е, до нуля дойти. Я зараз хочу поганяти його в холосту, наскільки максимум він понизить температуру. Ну, відповід, відповідно, коли е, давиш на гашетку, то компресор швидше качає, от, і цим самим е, охолодження буде швидше. Зараз прокажу, покажу. Ну, на прикладі, як ми будемо їхати дві тисячі обертів. Робимо дві тисячі обертів, захист тут і по високому, і по низькому тиску. Ну от, коли на гашетку давиш, температура знижується по випарнику. Ну і, соответственно, буде знижуватися і по об'єму в будці. Ну, звісно, що по Києву ніхто не буде гасати там дві з половиною тисячі обертів. Ну, на всякий случай, то я вдруг, якщо що, пояснюю просто. Вже шість градусів. Це в будці. Це не на випарнику, це в будці.
Ну, оцей звук е, дзвенящий, це компресор. Походу, компресор працював без масла, отож виплюнуло через шланги. І він, скоріше всього, сос- соснув гарно води. Тому що я коли зливав з нього масло, там були жижа всяка. Єлі вимив його. чотири і шість. Хочу добрати до нуля. На холостих, правда, е, ніколи не буде нуля, тому що на холостих у нього оберти низькі, і виходить, із-за того, що оберти низькі, е, і, е, а давлення на всасування трошечки завищене. Ну і конденсація буде трошечки теж занижена. Ну, це для, робиться для того, по факту, як е, у кондиціонера, щоб і е, двигун не сильно нагружати. Так, у нас на випарнику вже мінус. От бачите, на холостих обертах, відповідно, і температура почала повишатися. Це не те, що холодильник е, стоїть на двісті двадцять працює, але продукти будуть охолоджуватися. Ось я газу даю півтори тисячі. Бачите, понижається. Ось отакий принцип роботи е, автохолодильника від е, ременної передачі компресора. Тобто, скільки людина буде їхати, скільки буде газувати, от воно за счет обертів буде і збільшуватися поток фреону, ну, тобто оберти компресора. Ну, я виставив нуль. Хочу прослідкувати, якщо до нуля дойде при обертах там півтори-дві тисячі, то бомба. Вообще. Ляля. Не забуваємо, що це не стаціонарний холодильник, що як в приміщенні там стоїть. Все залежить від обшивки. Чим краща обшивка, тим краще буде тримати холод. І тим швидше буде охолодження. Не забувайте про це.
Ну що, по двигуну скажу так. Е, Перед тим, як я зрізав ту плату, витягнув ту плату, якісь барахлення були непонятні е, в автомобілі. Зараз такого немає, навіть при газуванні. Рівномірно. Масла, звісно, на двигуні багато, але рівномірно працює. Тобто, я думаю, до нуля спокійно дойде. Мінус, як казали, він не дасть. Можливо, якщо компресор поміняти і поставити новий компресор, все як, ну, як положено, я думаю, що він должен дати мінус. Там, но мінус п'ять точно не дасть. Це не ті компресора, правда. Це більше кондиціонерні компресора, вони, ну, не предназначені для роботи на низьких, дуже низьких тисках. Тобто у нас зараз два і дев'ять. Я виставив нуль, хай собі працює. Диференціал два градуси. Якщо виключиться при нулю, то включиться при, при плюс два. Якщо, наприклад, на холостих, то він буде підтримувати температуру цю. Ну і не забувайте, автохолодильник призначений тільки для підтримки температури, не для повного охолодження. Запам'ятайте це. Ну, якщо захотіли би, я би вам би установив би сюди кондиціонер. Е- і автоматично би просто кнопочкою відключали би внут, е, будку. Ну, типа в салоні будку відключали, а переключався би на салон. Ну, це вже за окремі кошти. Дивіться самі. На випарнику у нас мінус два і сім. Тобто я вважаю, що вообще бомбічно працює. Ну, вентилятор там, звісно, зверху стоїть не, не такий, як повинен бути. Там низькооборотистий. Якби був високооборотистий, якби був високооборотистий, то набагато би швидше би охолодження конденсатора було. Я вважаю, що я справився з роботою. А як ви вважаєте? Ну що, у нас два градуса. До нуля залишилось всього лише два градуси. Вибачайте, трошечки пальне вам спалю.
Ставимо лайки і підписуємося. Та кинь десь так. Ну, це поверхня цього дерева. Ну тут доволі холодно. Ну, відповідно, що від двері відкрив, тепло все пішло сюди. На виході два градуса. І що? Двері тільки відкрив, чуєш мене, пішло все тепло.
Ну, понятно.
Ну, як я і казав, двері відкрив і все тепло пішло всередину. Так що, ну да, так як і казав, бачите, на випарнику три чотири і градусник теж показав три чотири. Вентилятор дує, можна забирати. Правда, кришка така. Тут кріплення вже нема. Якщо треба буде, кажіть, я зроблю з алюмінія. Ну що, можна забирати. Це я тільки що вентилятор поставив вже. Якщо треба буде, кажіть, зроблю з алюмінія. Коротше, Ігор Валентинович, будка холодна, ось о. Тупо холодрига. Тут а, нічого не тримає. Обклеїти її додатково зсередини там. Бо ось при обертах дві тисячі обертів. Все норм.